Кожен раз, коли я просипаюсь, у мене набрякле обличчя і дуже виражені набряки під очима. Мабуть, проблеми з нирками. Правда це чи міф, я розповім в цьому відео. Насправді, цей міф про те, що набрякле обличчя є маркером хвороби нирок або проблем з нирками, він пішов ще з Радянського Союзу, коли у нас були нефрологічні відділення, і в них були люди, які мали величезні ускладнення, тобто фактично були неліковані гломерулонефрити, які призводили до загибелі, можна сказати, нирок. І як останньою фазою цього дуже страшного захворювання були величезні набряки. Фактично очі не могли відкриватися, і дуже часто люди, які проходили повз ці відділень, знали, що тут лікують нирки, і саме ці набрякші люди є результатом втрати нирок або їхньої хвороби. І так і прижився цей міф, що якщо є набряки під очима або набрякле обличчя, то це точно проблеми з нирками. Насправді не все так, тому що в цій ситуації набряки виникали за рахунок того, що наш організм через вражені нирки втрачав величезну кількість білка. І відсутність білка в крові призводила до того, що рідина, яка циркулює в кровоносному руслі, вона уходила в тканини і, відповідно, накопичувалася там. А тканина, яка має найбільшу спорідненість або, як ми говоримо, гідрофільність, це тканина нашого обличчя, а особливо під очима. Тому, відповідно, будь-який надлишок рідини в тканинах, він буде максимально проявляти себе під очима і на обличчі. І особливо це актуально, коли людина знаходиться в горизонтальному положенні. Фактично, коли ми цілу ніч спали і в нашому організмі затрималося трошки більше рідини, ніж зазвичай, то в першу чергу це проявиться на обличчі. Отже, набряки під очима і набрякле обличчя – це абсолютно не є маркером або свідоцтвом проблем з нирками. Насправді це є маркером затримки надлишкової рідини в організмі. Коли це може бути? Ну, самий простий приклад, я от беру фізрозчин, який ми досить часто використовуємо в нашій лікарській діяльності, відповідно капаємо його в кровоносне русло. Якщо у нас немає ніяких проблем, то в принципі ця рідина, яку ми пролили, прокапали в кров, вона абсолютно спокійно вийде через нирки з сечею і все стане на свої місця. Але якщо в нашому організмі є надлишок, наприклад, солі, да, тобто звичайної натрій хлор, звичайної солі, це все призводить до надмірної затримки рідини в організмі, тому що один грам солі може затримати практично до ста мілілітрів рідини. Відповідно, якщо людина ввечері або, можливо, протягом доби споживала багато солі, то на ранок вона дійсно буде мати набряклі обличчя або набряки під очима.
Інший варіант, коли гормональний фон людини призводить до затримки рідини. Це може бути при розбалансуванні жіночих статевих гормонів, це може бути при неправильному функціонуванні щитоподібної залози. Все це призведе до затримки рідини в організмі і як наслідок до набряклості обличчя. І максимально це буде проявлятися саме вранці. І звертаю вашу увагу, що фактично всі ці проблеми ніяк не пов'язані з проблемами нирок, тому що в цій ситуації все, що нирки мають вивести, вони насправді виводять, а затримку рідини в організмі е, провокує насправді зовсім інші причини. Тому, резюмуючи це відео, я хочу сказати, що набряклість обличчя, набряки під очима – це не є маркером проблеми з нирками. Я маю сказати, що ми мусимо чітко розділити набряки під очима і набряклість обличчя і проблеми з нирками. Ці ситуації абсолютно одна на одну не впливають. Нормально працюючі нирки завжди виведуть весь необхідний об'єм рідини. Але якщо є порушення роботи ендокринної системи, є надмірне споживання рідини, то це призведе саме до цих симптомів. І максимально воно буде проявлятися вранці. І людина, звичайно, буде думати, що є проблеми з нирками, але насправді відповіді на ваші запитання дадуть уролог або терапевт, і все вам пояснять. Сьогодні ми вам розповіли про набряклість обличчя і набряки під очима. Насправді, ще дуже часто ви запитуєте про набряки на ногах, але я не розповідав його в цьому відео, тому що це абсолютно інша проблема, інша патологія. І розповім я його окремому відео. Якщо ми були корисні і якщо ми дали відповіді на запитання, які вас хвилюють, підпишіться, прокоментуйте, в ідеалі поставте лайк.